Як виглядає ідеальне офісне крісло? Сучасне, комфортне, зручне і найголовніше доступне. Презентуємо вам офісне крісло Virgo X шість, яке створено не лише для роботи, а й для щоденного комфорту. Перше, що кидається в очі, це стильний дизайн, солідний, стриманий, без жодних зайвих деталей. Це крісло впишеться і в домашній кабінет, і в керівницький офіс. Але найголовніше в цьому кріслі – це посадка. Ви з перших хвилин відчуєте підтримку спини. Спинка розміром сімдесят три сантиметри ідеально облягає ваш корпус та знімає навантаження на поперек. Сидіння крісла легко регулюється по висоті від тридцяти восьми сантиметрів до сорока восьми сантиметрів. Це дозволяє налаштувати крісло під будь-який стіл або ж під ваші потреби. Регульована спинка в цьому кріслі від дев'яноста до ста тридцяти п'яти градусів. Це не просто бонус, це можливість працювати і відпочивати в одному кріслі. Коліщата у Virgo X шість м'які, безшумні та не дряпають підлогу. Вони плавно ковзають по паркету чи ламінату. Основа нашого крісла повністю металева. Це гарантія довговічності та стабільності навіть при щоденному активному використанні. А загальне навантаження на це крісло в сто двадцять кілограмів. Обивка нашого крісла якісна екошкіра товщиною один і три міліметри. Вона приємна на дотик, не вбирає запахи та легко очищується вологою серветкою. На вибір маємо цілих чотири варіанти кольорів цього крісла: стриманий чорний, сірий, коричневий та ексклюзивний хакі. Якщо ви працюєте з дому, керуєте офісом або просто любите в щоденному використанні комфорт, Virgo X шість – це ідеальне офісне крісло для вас. Не чекайте, поки старе крісло знову нагадає вам про себе. Замовляй Virgo X шість прямо зараз.